Привіт! Зовсім скоро стартує новий потік онлайн-курсів з композиції, і я вам трошечки про нього розповім. Мій курс базується на моєму власному досвіді, на моїх відчуттях, як я сприймаю зображення, і він більше творчий, вільний і спрямований на психологічну складову композиції, ніж той курс академічний, який викладається в вузах і школах. Я маю великий досвід і вільної роботи як художниця, а також досвід викладання. І я гарно розумію запити, з чим до мене приходять, як вам допомогти. І в цьому є і унікальність курсу, тому що від кожної групи окремо будується сам характер курсу від ваших запитів. Ви задаєте питання, ви виконуєте домашнє завдання, і від цього ми разом з вами рухаємося і розвиваємося далі. Що уточню, що буде окремо тема фотографії. Це як і для професійних фотографів, так і для всіх, у кого є в руках смартфон, і ви <laughs> любите натискати на кнопочку і фотографувати. Окремо буде лекція з психологічної складової композиційного творення. Велика увага приділяється меті, мотивації візуального того, що ви створюєте. І зазначу, що це матеріал не тільки для художників, це і для декораторів, для ілюстраторів, для скетчерів, для тих, хто працює в анімації, хто працює з цифровим дизайном, з логотипами, хто робить дизайн текстилю, шпалер, кераміка, скульптура. Все, що люди сприймають потім очима. І ми з вами розбираємо, як ваші твори впливають на глядача, і як всі інші зображення, що ми бачимо в оточуючому нас світі, впливають на нас. Це дуже цікава і корисна тема. І я вже маючи досвід випуску двох попередніх потоків, скажу, що дійсно ця інформація, вона дасть вам можливість зовсім інакше подивитися на те, що ви створюєте, і вам точно стане легше і вільніше. Це вже гарантований ефект. Тож, можливо, якщо у вас ще інколи трошки з'являються творчі муки перед тим, як почати роботу, як перенести ескіз, як не втратити ту іскорку натхнення, яка була у вас на початку роботи. Про все це ми з вами говоритимемо і, що найважливіше, практично ви це пропрацьовуватимете. Бо мій курс називається практичним, він є практичним, ви будете отримувати домашні завдання, і відсоток, наскільки ви сприймете матеріал, буде залежати від того, скільки і як ви виконуєте домашніх завдань. Але, звісно, ви люди вільні, можете нічого не виконувати, просто слухати лекцію, теорію, це також буде корисним.
Якщо ще є запитання, задавайте. Починаємо орієнтовно 1 жовтня, це наступний вівторок. Одна група, а друга група – це 5 число, субота. Буде одна група по вівторках, інша група по суботах. Якщо вам це треба, якщо вам треба трошки свободи, трошки впевненості, трошки легкості в створенні зображень, то приєднуйтеся, ви отримуєте це тут. Дякую, гарного дня!